А, але переліт з Португалії, не говорячи вже про лікування, переліт буде стоїти п'ятдесят чотири тисячі євро. Зараз Аліса в комі. Їй тринадцять років. Батьки продають житло. Батьки продали вже все, що було можливо. Вони мають надію. Коли мені написала мама, вона в своєму дописі, ні, не дописі, вона в своєму повідомленні до мене написала, що дуже просить мене, щоб я віднеслася до цієї ситуації так, якби це сталося з моєю дитиною. І я дуже прошу.